Всім доброго дня! Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Відгадайте загадку та скажіть, про яку пору року йде мова. Птахи повертаються, квіти розпускаються, травичка проростає. Коли це буває? Правильно, навесні. Діти, а давайте з вами пограємо в дидактичну гру «Весна яка?». Весна холодна. Весна рання. Весна співуча. Весна радісна. Весна зелена. А ще весну називають квітучою. Навесні рослини починають оживати. На деревах починають бубнявити бруньки. З'являється зелена трава та весняні квіти. А ви знаєте, що квіти вважаються прикрасою нашого життя. Вони всі прекрасні, без винятку. Квіти нас оточують всюди. У дворах, у будинках, на газонах. Вони зображені на вишитих рушниках, скатертинах, а ще на тканинах, з яких шиють одяг. Краса квітів завжди приваблювала художників. Сьогодні я пропоную вам намалювати квіти за допомогою пластиліну. Ну що, згодні? А для роботи нам потрібен пів аркуша картону для фону любого кольору, пластилін, дощечка для ліплення, стека та ваш гарний настрій. Спочатку зробимо зелену травичку. Беремо пластилін зеленого кольору. Від великого шматка відщіпуємо маленькі шматочки і розкочуємо їх у тоненьку паличку.
Чим більше зробимо таких паличок, тим густіше буде травичка. На підготовлений аркуш картону викладаємо знизу зелену травку, притискаючи її до основи, а зайве приберемо ножиком. Робимо квітку. Із шматочка жовтого кольору скочуємо кульку, розплющуємо та притискаємо до самої високої зеленої смужки. Це буде серединка квітки. Робимо пелюстки квіточки. Від шматка червоного кольору відщіпуємо декілька маленьких шматочків, скочуємо їх в кульку, сплющуємо та притискаємо до серединки. По черзі зверху, знизу, праворуч та ліворуч. А тепер заповнюємо простір між ними. Так само виконуємо і другу квіточку, але пелюсточкам придаємо каплевидну форму. Робимо листочки з маленького шматочка зеленого кольору, розкочуємо невеличку ковбаску, розплющуємо та притискаємо її до стеблинки квіточки. За бажанням можна зробити багато квіточок різних розмірів та кольору. Сьогодні ми з вами створили квіти. Кожен з вас при роботі доклав частинку тепла і любові. І у нас розквітли ось такі чарівні квіти. Мені дуже хочеться побачити ваші квіти, тому фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. А на сьогодні все. До зустрічі! Дякую за увагу!